Це кавомашина або кавоварка NIVONA CUBE 4 серії. І вона мені нагадує Citroen Ami. Дуже квадратна, прикольна технологічна штука. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. Зараз будемо розглядати новинку з новинок – кавоварку NIVONA CUBE. Отже, буде дуже цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і напишіть в коментарях ваші питання. Подобається питання до кавомашини або враження, подобається вам ця кавомашина чи ні. Почнемо з найголовнішого – її ціни. Ця кавоварка коштує майже 20 тисяч гривень. І за це ви отримуєте дуже багато технологічних рішень, сучасний дизайн, сенсорне меню, 5 чорних напоїв рістретто, еспресо, кава, лунга, максимальна кава. Дуже класно буде. Отже, отримайте різне кольорове меню, дуже сучасне, незвичайне. Все це ми розглянемо. Є ось така історія, це називається ClickUp. В історії були вже кавоварки, які мали в собі інтегровані кавомолки та ручне рішення, таке як рожок. Тобто ви мали рожком намолоти. Ці Делонгі робила, Саєка робила такі кавомашини. Також в комплекті йде така воронка для гарячого фільтрування. Вона потрібна, коли ще обслуговується кавомашина. Інструкція українською мовою, мірна ложка для меленої кави, також ключ для вкручування фільтра. Сам фільтр, але фільтр, універсальний фільтр від nivona, він підходить, але в комплекті також до нього йдуть ось такі червоного кольору клапана. Без цих клапанів не можна встановлювати фільтр. В комплекті теж йдуть дві таблетки від масел і лакмусова смужка для визначення жорсткості води. Як ви бачите, комплект стандартний для nivona. Отже, друзі, будемо включати, розбиратися, варити каву, буде дуже цікаво. Поїхали! Є кнопочка включення. І як ви бачите, загорілося 5 індикаторів і кавоварка гріється. Отже, коли нагрілися оці полоски, кавоварка готова до експлуатації. Нагадаю, ми будемо використовувати нашу фірмову каву elitecoffee Perfect Red. Це 100% арабіка, 4 види з Центральної Америки.
Після того, як ми насипали зерна, нам треба встановити фільтр. Або якщо ми будемо використовувати без фільтра, нам треба визначити жорсткість води та встановити її на кавоварці. Ми без фільтра, у нас фільтрована вода, але я вам раджу з фільтром. Ми 3 рази нажимаємо на кнопочку, і у нас ось підсвітилося мінус, плюс і жорсткість води. Одна паличка, жорсткість води 1. Тобто це найменш жорстка вода. Вона гріється. Зараз нам треба пропустити воду. Ємність для води ми наповнили майже максимум. Встановлюємо, накриваємо кришкою. Далі ми беремо клік-кап, встановлюємо в ніжне положення на своє місце для заварювання і натискаємо. У нас зразу ж підсвітилося плюс-мінус, це лунго, еспресо лунго і чашка. І нам треба промити її. Зачекаємо, поки кавомашина заповнить систему водою. Так, у нас тут можемо отак зняти, щоб поставити більше за висотою стакан. Чекаємо, поки кавоварка заповнить себе водою і поки уся вода не зільється в стакан. Як ви бачите, перше включення трошки мудряне. Але це займає біля 5 хвилин і все буде дуже швидко, жодних проблем, друзі. Все, вона закінчила. Знімаємо клік-кап. Там трошки води залишилося. Виливаємо все це і кавоварка готова до експлуатації. Щоб зробити перший раз каву, встановлюємо до кавомолки. І у нас є тут середня порція. Зважимо клік-кап. Він важить 204 грами. Запам'ятаємо. Нагадаю, у нас 5 ступеней помелу. Так, 204, 7 грам. Тобто середня позиція це 7 грам. Ну, стандартне еспресо. Встановлюємо, зажимаємо. Ставимо нам стаканчик. І у нас показує на лунго. Лунго у нас 70 мл. Ми поставимо еспресо. Еспресо 40 мл. І робимо. І дивимося, як вона варить вперше еспресо на цій кавоварці. Зараз я вам розповім, що по чому, що як. Так, друзі. Красиво, красиво.
Блін, емоції як у дитини. <laughs> Дуже незвичайна історія, дуже класна. Дивіться, будь ласка. Все, наш еспресо готовий. Будь ласка. Ось такий еспресо. І піночка класна, і все. Отстягуємо, відкриваємо клікап. І ось наша шайба. Це треба піти і викинути в мусор. Беремо, прокручуємо. І ось наша шайба знімається. Ось вона отака. 7 грам кави. Ну і треба змити все це. Щоб приготувати наступну порцію, нам треба змити все це. Все. Поїхали далі. Якщо положення в верхньому положенні, то ми не можемо засунути. Нам треба прокрутити. Тоді ось є можливість встановити в кавомолку. Зважимо 218. Так, ми беремо, вставляємо, мелимо 7 грам кави. 7 грам кави намололи. Вставляємо, зажимаємо. Так, я хочу, щоб була висока температура. Так, висока і мінімальний ефект змочування. Так, і запускаємо. І чекаємо. І ми нажали і запустили лунга. Лунга — це 70 мл. Пішла кава. Як ви бачите, досить пристойно вариться кава. Має бути 70 мл. Все, наше кафе лунго готове. 190, 120, так, 70 мл. Ну, ми збили. Так, 70-71 мл. Отже, друзі, ну, будь ласка, дивіться, яка смачна кава, яка духмяна кава зварила нам NIVONA. Класна кавоварка. Поїхали далі. Зваримо кафе крема 120 мл, 7 грам кави.
Намололи, вставляємо, зажимаємо. Так, і поїхали. Кавомашина трошки прогріває воду, трошки тормозить, але це дуже добре. Йде процес аромату, підкачка води для підсмачування. Даже, видите, пройшов. І у нас має бути кафе крема 120 мл води. Зараз глянемо. Що можна сказати? Дуже красива кавоварка, дуже незвичайна кавоварка. Якщо ви бажаєте здивувати ваших друзів там чи гостей, ну це буде дивовижне видовище. І варить вона досить пристойно. Як ви бачите, 100% арабіка, яка має робити невеличку піну. Піниться дуже класно. Взагалі класна кавомашина, незвичайна. Все, що потрібно вам для задоволення. Бажаю, що жодних проблем з цією кавомашиною у вас не має не бути. У нас процес закінчився. Так. 123 мл. Ну, плюс-мінус, вона точно все робить. Як ви бачите, все класно. Напишіть в коментарях, <laughs> як ви вважаєте, класна кавоварка чи ні. Відстегуємо і ось нам треба піти викинути ось відработану шайбу. Отже, друзі, розберемося в налаштуваннях кавоварки. Якщо ми три тапа робимо, ми заходимо в налаштування жорсткості води. За допомогою плюс-мінуса ми можемо міняти 4 рівня жорсткості води. Для того, щоб зайти, ми клацаємо ще раз. І ось у нас є жорсткость 1, 2, 3. Найм'якіша вода, там середня і так далі. От. Щоб запам'ятати, ще раз тапнули і запам'ятали. Перестала моргати, горить з синім. Далі, другий пункт меню зелений – це наявність фільтра. Кавоварка працює з фільтром або ні. Теж заходимо і виставляємо налаштування. Далі у нас йде рожевий, це очищення системи за допомогою таблеток від масел. Те ж саме запускаємо програму, вона проводить очистку від масел. Далі у нас йде жовтий колір, це видалення накипу. Те ж саме заходимо в програму, запускаємо програму, кавоварка сама себе чистить. Наступний пункт меню червоний, це заводські налаштування. Тобто ми можемо, як завжди, як і на інших кавоварках, повернутися до заводських налаштувань після того, як ми тут все наклацали. Наступний оранжевий – це автоматичний час вимкнення кавомашини. Це буде нам у нагоді. Ми зайшли в пункт меню. Одна паличка 10 хвилин, дві палички 30 хвилин.
Час 2 часа, 4 часа. Наприклад, ми встановлюємо ось 30 хвилин. Один тап ми запрограмували, і у нас буде вимикатися кавоварка після 30 хвилин простою. Далі ми нажимаємо бірюзовий пункт меню. Ось ви бачите. Це видалення вологи для транспортировки кавоварки до сервісного центру взимку. І останній пункт меню фіолетовий – час помелу. У нас є можливість калібрувати час помелу в кавомолці. Це вам буде потрібно після довгих років експлуатації. Зараз залишаємо автоматичне налаштування, повертаємося до першого пункту меню і тройний тап, раз, два, три, ми виходимо в режим очікування кавомашини. Можемо користуватися кавомашиною далі. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була новітня кавоварка NIVONA CUBE. Дуже незвичайна кавоварка, яка мені дуже сподобалась. Але в неї є декілька мінусів, і розглянемо ці мінуси. Насамперед, її ціна 20 тисяч, дуже незрозуміла ціна. Так, є подібні рішення за 20 тисяч, але є більш дешеві автоматичні еспресо-кавоварки, які більш зручніше варять каву. Тому це... Напишіть в коментах, як ви вважаєте, ціна приємлема чи ні. Інший мінус – це глянцеве меню, і воно заляпується, і царапається, і від малейшого дотика вона запускає програму. Трошки незручно. І, в принципі, з мінусів, ну, я можу додати вам ще раз як мінус, це ось рішення за допомогою цього кліп-капа. Але це може бути як і плюсом, тому що це дуже незвичайне рішення, воно буде дивувати вас і ваших гостей, ваших друзів. Тому як плюс теж можна розглядати це рішення. Як плюс можна розглядати і дизайн, дуже стильний, кубічний дизайн в дусі Apple, в дусі, ну, кавомашина, кавоварка. Друзі, кстати, напишіть в коментах, це кавомашина або кавоварка. Так ось, дизайн буде прикрашати ваш інтер'єр, і це однозначно плюс. І як важливий якісний плюс, це якість кави. Вона має дуже багато налаштувань, вона має 5 видів кави, 5 видів помелу зерен, вона має 3 ступені регулювання температури, 3 ступені регулювання профілю аромату. Тобто вона дає вам багато можливостей для отримання дуже якісної смачної кави.
Отже, я вважаю, класна кавомашина. Який я висновок можу зробити? Якщо ви поціновувач кави або кавоман, і у вас вдома є декілька рішень по заварюванню кави, і якщо ви новатор, ви можете собі її купити як альтернативу, щоб заварювати різними методами каву. Але як першу кавоварку для дому я би не раджив, тому що є більш дешеві і зручні варіанти, наприклад, та ж NIVONA 550 або там DeLonghi, які коштують дешевше і дають більше можливостей. Друзі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна новинка чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь, я працюю для вас. Хай квітне український YouTube і хай закінчується війна. Поїхали далі.